Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде дуже смачний пиріг. І пиріг я буду готувати е, з абрикосками. Поки сезон, то потрібно користуватись і готувати щось смачненьке з ягідками та фруктами. Готується швидко, будемо розпочинати. А я нагадую, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Готуйте та смакуйте! Для тіста нам знадобиться борошно, цукор, два жовтки, розпушувач, дрібка солі і тут у мене цукор з натуральною ваніллю. І для начинки е, кисломолочний сир я взяла вже в брикетах. Якщо у вас буде, буде сир домашній, то потрібно буде або збити блендером, або ж перетерти через сито. Е, далі цукор, два білки, манна крупа. Знову тут у мене ваніль, цукор з натуральною ваніллю і, звичайно ж, абрикоски.
Розпочнемо з приготування начинки. Я буду збивати білок з цукром в комбайні, тому в чашу я відправляю білок і розпочну збивати. Як тільки шапочка така з'явиться на білку, буду вводити поступово цукор. Збивати, як на меренгу, не потрібно, лише щоб розчинився в нас цукор і маса збільшилася в об'ємі.
Так, білки з цукром я вже збила і тепер буду перекладати до сиру. І будемо все змішувати. Дуже швидко готується цей пиріг. У мене завжди все швидко. Люблю такі десерти, які не потрібно дуже довго готувати. Так, все я сюди переклала. Тепер трішки все розмішаю, розімну сир, щоб була в мене однорідна маса. І додам ванільку. Вже, в принципі, можна додавати цукор з ваніллю. Все перемішую. І буду вводити манну крупу.
І будемо швиденько з вами займатися тістом. Зробимо з нього крихту. Бачите, зараз подивилася на тісто і побачила, що не поставила вершкове масло. Це основний компонент в нашому тісті. Тому саме головне не забути покласти його до блендера. Так, і тепер сюди манна крупа і залишимо, хай набухає. Так, начинка в нас з вами готова. До блендера я відправляю холодне вершкове масло. Так, обережненько. Далі сюди йде розпушувач. Так, дрібка солі, ванілька, цукор і залишиться додати борошно. Так, перекладаємо борошно і будемо збивати все до крихти. Ой, трішки розсипала. Зараз все витру і буду збивати. Люблю, щоб все було в мене обережненько. Тому накриваю кришечкою. Так, да що ж це таке? <laughs> Ніяк не накривається. Все. І можна вже так, збивати. Крихта в нас вже готова. Тепер відправляємо до неї наші жовтки і будемо замішувати тісто. І все, тістечко наше готове, можна буде перекладати у форму і зверху начинку абрикоски і випікати. І наша смакота з вами буде готова. Я взяла форму, в діаметрі вона в мене двадцять п'ять сантиметрів. Тепер перекладаю тісто і буду формувати дно та бортики. З тістом легко працювати. Якщо у вас воно погано збирається в шар, може бути таке, якщо жовтки маленькі, тоді можна додати одну-дві столові ложечки холодної водички. А так все дуже легко. І розподіляємо. У нас з вами все готово. Духовку я включила розігріватися на сто вісімдесят градусів. Тепер викладаю сирну начинку на тісто. Бортики не робіть високі, і щоб вони не товсті. Старайтеся розподіляти рівномірно тістечко. І тепер розподіляємо начинку нашу по всьому пирогу. Так, зараз візьму ложечку, щоб все-все викласти і нічого не залишилося. І все. Тепер можна зверху розкладати наші абрикоски. Трішечки е, ніби вдавлюємо в тісто. І розкладаємо смакоту.
Ось така краса в нас з вами вийшла, так наче сонечко, дуже-дуже красивий. І тепер відправляємо випікатися десь хвилин на тридцять. тридцять хвилин у духовці і наш пиріг готовий. Дуже швидко приготувався, зараз даємо час йому охолонути. Трішки зверху цукровою пудрою присиплю, тому що цукру не дуже багато в мене в тісті, і будемо смакувати. Новий рецепт у мене для вас, і знову буду казати, готуйте обов'язково, тому що це настільки смачно. Дуже люблю тісто на жовтках, воно завжди виходить дуже смачне, таке крихке, розсипчате, тому обережно, коли переносите його з форми на тарілочку. Дуже робіть все повільно, друзі, це дуже смачно, неприторно солодко, прекрасно тримає свою форму наш сирний мус. Такі ягідки смачні, вірні, вірніше, не ягідки, а фрукти. Вже й забула, що сюди, сюди поклала. Дуже смачні абрикоски. Головне, вибирайте, щоб вони були запашні та м'якенькі. Не беріть не стиглі плоди. Також можна буде сюди додати персик, також буде смакувати неймовірно. Так, друзі, ну а зараз ще раз продегустуємо. Тоненьке тісто, таке воно м'якеньке. І творожна начинка, сирна начинка ніяк його не розмочила у нас. Воно стабільно м'якеньке, але не поплило. Краєчки, як завжди, хруст... хрумкі. <laughs> Друзі, це фантастика. Так, ще раз скуштую. М-м-м. Як же це смачно! Настільки ніжно! Так, забула каву заварити собі. Потрібна чашечка кави до цього смаколика і буду насолоджуватись. Раджу вам готувати та смакувати. А з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Обов'язково побачимося, будемо готувати щось смачненьке.